І знову із сумної звістки розпочинаємо наш випуск новин. Б'ючи ворога на сході України, загинув наш земляк із села Шпендівка Олег Олефіренко. Було йому 45 років. З першого дня війни Олег пішов добровольцем захищати нашу батьківщину. Спочатку воював у складі Добробату, Братство, потім за контрактом був тактичним медиком. Загинув на другий день свого дня народження, 2 березня, у селі Піщане Куп'янського району Харківської області. Про це сказав на траурному мітингу на кладовищі у Шпендівці 6 березня заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов. А перед цим біля будинку, що в центрі села, відбулось прощання з героєм. Відспівував загиблого настоятель Мирівської церкви Преображення Господнього протоієрей Василь Суп. Потім тіло з Олегом Олефіренком пронесли через живий коридор аж до самого кладовища. Тут на траурному мітингу виступили заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов, представник Кагарлицького центру комплектування майор Шевченко, побратими Олега. Прапор України, яким було вкрито домовину героя, передали дружині загиблого захисника батьківщини Анні. Звучить салют. Домовина з тілом героя пускається в могилу. Завершуємо сюжет словами протоієрея Василя Супа.
Ми склоняємо голову перед такими людьми, перед такими воїнами, перед такими патріотами. Тому що коли пішла повномасштабна війна на Україні, він один із перших, який на другий день добровольцем пішов захищати нашу батьківщину. Велика шана тим героям, велика шана тим воїнам, велика шана батькам. Дякуємо за такого героя, за воїна, тому що ваш син дійсно герой.
4 березня у Києві відбувся конгрес місцевих і регіональних влад під головуванням президента Володимира Зеленського. Разом із начальником Обухівської районної воєнної адміністрації Олександром Гомоном та очільниками і представниками територіальних громад нашого району у конгресі взяв участь кагарлицький міський голова Олександр Панюта. На зібранні обговорювалися питання безпеки та гуманітарної ситуації в Україні, плани відновлення енергетичної інфраструктури у постраждалих регіонах. Вже зараз розглядаються плани відбудови зруйнованої інфраструктури і навіть початок реалізації таких проєктів.
У суботу, 4 березня, в Кагарлик прибув гуманітарний вантаж із французького міста Лібурна. Велика фура доставила від наших друзів із-за кордону 90 кубів вантажу, до якого війшли 4 потужні генератора, а решту об'єму було вщерть заповнено різноманітним теплим одягом, ковдрами, спальними мішками, продуктами та іншими речами, які буде передано внутрішньо переміщеним особам, що проживають нині на Кагарличині. Серед гуманітарного вантажу товари медичного призначення, які стануть у нагоді нашим медзакладам. Генератори цього ж дня доставлено на об'єкти критичної інфраструктури, зокрема на каналізаційно-очисні споруди. Кагарлик водоканал уже навіть встиг випробувати потужний агрегат, а також у багатопрофільну лікарню. Вантаж зранку в Кагарлику зустріли міський голова Олександр Панюта, заступник міського голови Іван Сімцов, начальник відділу архітектури містобудування Володимир Бойко. Допомагали розвантажувати фуру комунальні служби міста, долучились військовослужбовці. Приватний підприємець Микола Гриценко, товариство «Баланс Агроцентр» надали авто навантажувачі, а приватний підприємець Микола Ломака – автокран. Говорить кагарлицький міський голова Олександр Панюта.
Насамперед я хочу подякувати і муніципалітету, і меру Лібурна Філіпу Буїсону, всім жителям Лібурну за надання гуманітарної підтримки для нашої громади, для внутрішньо переміщених осіб, які розміщені на території нашої громади. Сьогодні прийшов вантаж, який нам надважливий. Ми дякуємо, що громада Лібурна з нами, з Україною, вся Франція. Всім спасибі.
Запитуємо водія фури Костянтина, як його проводила громада Лібурна в Україну.
Дуже багато було людей, дуже багато приїхали, допомагали, загружали, розпитували, як нас, як я буду їхати, яка буде дорога до України, тяжкою, легкою. Ну, звичайно, я переживав, тому що я розумію, що це цей груз, який необхідний Україні.
Переживали.
Я давав інтерв'ю, я подякував Франції за те, що вони надали допомогу нашій країні.
На виконкомі міської ради 6 березня насамперед було заслухано звіт про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку громади за 2022 рік та звіт про виконання фінансового плану за 2022 рік та внесення змін до фінансового плану Центру первинної медико-санітарної допомоги за 2023 рік. І такі ж самі документи Було прийнято від комунального некомерційного підприємства Кагарлицької міської ради «Кагарлицька багатопрофільна лікарня». Внесено необхідні редакційні правки до одного з попередніх рішень про визначення виконавця послуг зі збирання і вивезення твердих побутових відходів, надано ряд дозволів на виконання робіт з влаштування нежитлового приміщення з засобом безперешкодного доступу на підключення до міської водопровідної мережі. Упорядковано ряд поштових адрес. Надано згідно з діючим положенням матеріальну допомогу жителям громади, в тому числі фронтовикам. Визначено місце для паркування автотранспорту при проведенні спортивних заходів на території Кагарлицької міської ради, фізкультурно-оздоровчому комплексі Кагарличчини. Після виконкому 6 березня відбулося засідання оперативного штабу за участі старост сіл. Кагарлицький міський голова Ласан Панюта поспілкувався з керівниками відповідних служб громади, які доповіли про свою роботу протягом минулого тижня, намітили плани на тиждень прийдешній. За інформацією керівників медичних установ, не зменшується кількість гострих респіраторних захворювань, а також ускладнених пневмоній. В громаді 54 пацієнти хворі на коронавірус, 12 із них лікуються стаціонарно. Триває вакцинація від цієї недуги. За тиждень щеплення отримали 60 наших земляків. Загалом у громаді 100 пацієнтів отримали четверту бустерну дозу вакцини. В пенсійному фонді вже здійснено індексацію пенсій і розпочато виплати згідно з графіком. На засіданні було наголошено на актуальності співпраці старост сіл із благодійним фондом МХП громаді для зміцнення матеріальної бази соціальної сфери, залучення міських служб до впорядкування територій, активізації цієї роботи в рамках традиційного весняного двомісячника благоустрою, що стартує на Кагарличчині.
Початок весни ми упродовж багатьох років пов'язували з Міжнародним жіночим днем. Як буде далі із святкуванням в Україні, час покаже. А поки що в Слободі вирішили привітати своє жіноцтво з першим весняним святом. У сільському будинку культури місцеві аматори сцени 4 березня дали благодійний концерт, здоровили землячок, бажали їм щастя і настрою під мирним небом у своїй державі. Глядачі віддячили за концерт благодійними внесками. Крім дорослих аматорів сцени, у концертній програмі взяли участь і діти, зокрема члени танцювального гуртка будинку культури, який веде Алла Синяк, і місцеві школярі.
Староста Слободи і Росавки Світлана Бакал повідомила нам, що зібрано було 8580 гривень благодійних внесків. Кошти планують спрямувати на придбання автівки слобідчанину, який виконує бойові завдання на Донеччині. Подяка всім, хто виступив на концерті та хто долучився до благодійності.